Цього тижня адміністрація Дональда Трампа схвалила продаж Україні понад 3350 авіаційних ракет. Вони називаються Extended Range Attack Munition, або ERAM. Ці ракети прибудуть в Україну приблизно через 6 тижнів. Інформацію надав The Wall Street Journal. Вартість озброєння становить 850 мільйонів доларів США. Фінансування переважно від європейських країн. Окрім ракет ERAM, до пакету входять інші види зброї. Постачання затримали до завершення переговорів Дональда Трампа з лідерами Росії та України. Ракети ERAM можуть летіти на відстань від 240 до 450 кілометрів. Їх використання має бути погоджене з Пентагоном. Сполучені Штати офіційно не оголошували про нове постачання цих ракет, але інше озброєння, яке Європа купує у Вашингтона, може бути передане Україні. Також передбачено постачання систем протиповітряної оборони. Крім того, будуть реактивні системи залпового вогню з дальністю до 145 кілометрів.